Зараз будемо говорити про зміни до Конституції України у частині правосуддя, версія громадянського суспільства. Там я до слова запрошую Романа Куйбіду, він є заступником голови Центру політико-правових реформ, головний експерт судової групи реанімаційного пакету реформ, Петра Варишко, він є членом Тимчасової спеціальної комісії з перевірки суддів, Михайла Жернакова, він є експертом судової групи РПР, та Тараса Шепеля, він є адвокатом, головою Третейського суду та експертом РПР. Колеги, прошу до слова.
Доброго дня всім, раді всіх бачити. Анонсований був ще Карл Волох з нами зараз, на жаль, має іншу зустріч, не може взяти участь у заході, але він також з нами і далі, як і підтримував, так і підтримує наші ідеї і передавав всім вітання. Тепер щодо суті. Чому, власне, ми вибрали таку тему і чому ми вибрали презентувати власний варіант змін до Конституції від громадськості, тому що у нас багато асоціюють, я перепрошую, ми багато критикуємо президента зараз і критикуємо той орган дорадчий, який при президентові створений, це Конституційна комісія. Насправді я хотів би сказати, що ми президента прийшли не критикувати, а підтримати, тому що президент неодноразово наголошував про те, що необхідним є перезавантаження судової системи. І, на жаль, те, що зараз відбувається, перезавантаженням назвати дуже складно, тому що те, що напрацьовується в рамках Конституційної комісії, це, сказати навіть не те, що перезавантаженням, реформою правдивої судової системи назвати складно. Чому? Тому що є кілька принципових речей в цьому законопроекті, які готуються. Він опублікований був учора, нарешті. До речі, відсутність публічного обговорення тексту до Конституції – це один із тих критичних моментів, на якому ми наголошуємо. І за 2 дні, нарешті, до пленарного засідання Конституційної комісії, на якому остаточно має бути схвалений текст, нарешті був опублікований хоч якийсь текст, погоджений робочою групою. Так от, у тому тексті ми знайшли декілька речей, які нас, чесно кажучи, дуже, можна навіть сказати, лякають, тому що якщо вони будуть в такому вигляді прийняті, про будь-яку судову систему говорити, точніше, про будь-яку судову реформу ефективно говорити не доведеться. І є також кілька речей, яких там немає, які там мали би бути. Ну, перше, це те, що ми... Перше, звичайно, це те, що ми Презентували тут, в Українському кризовому медіа-центрі, це того, що немає ще далі в цьому проєкті змін до Конституції, це перепризначення всіх суддів, то, на чому наполягає громадянське суспільство, те, на чому, власне, про що говорив президент, те, чого вимагають багато політичних сил, в тому числі членів Конституційної комісії, те, чого вимагає громадськість. Якщо ми не створимо зараз, ми повторюємо, якщо ми зараз не створимо судову систему нову, за прикладом, схоже на те, що було на створення патрульної поліції, в нас не буде з новою структурою, з новими суддями в новій системі, ця реформа не дасть ефекту. Цього немає, але про це трохи скажуть наші колеги. Ми також читали інтерв'ю пана Олексія Філатова, який казав, що ну, оце перепризначати всіх суддів – це все одне, що лікувати головний біль гільйотиною. Ну, я хочу сказати, що про причини цього головного болю, насправді це не просто головний біль, це ракова пухлина на тілі судової системи. Ми всі прекрасно знаємо, це ті судді, які не готові забезпечувати правосуддя. І, на жаль, те, що вони зараз пропонують, ну, це, перепрошую, лікувати цю ракову пухлину підтяжкою обличчя, чого ми також допустити не можемо. Тепер стосовно того, чого там немає ще, як я казав, залишається в проєкті змін до Конституції, підготовлених Конституційною комісією, неефективна і розкритикована всіма європейськими інституціями чотириланкова система судів, коли є подвійна касація, коли є касаційні суди і коли є Верховний суд України. На жаль, цього чомусь не вдалося уникнути в процесі дискусії в Конституційній комісії. І, що дуже важливо, не усувається в повній мірі політичний вплив на суддів. Усувається частково від цього процесу Верховна Рада, але залишаються дуже сильні повноваження президента. Також змінюється, це може бути непомітно, і це навіть не помітила Венеційська комісія, коли давала свій висновок, при тому, що Венеційська комісія наголошувала на тому, що після призначення, що повноваження президента щодо призначення суддів мають бути суто церемоніальними, і після призначення будь-який зв'язок суддів із політиками, будь то президент чи Верховна Рада, повинен бути перерваний. Що ж ми бачимо на сьогодні? Те, що в проєкті змін до Конституції, підготовленому Конституційною комісією, є дуже таке незначне на перший погляд, але дуже суттєва зміна. Зараз записано, що в чинній редакції президент призначає перше призначення, робить судді на посаду. Тепер пропонується суддів на посади. Це відкриває можливість президенту уконституціювати його Повноваження щодо переведення суддів. Що таке переведення суддів? Це вплив на всю суддівську кар'єру протягом всієї кар'єри судді. Тому і це фактично узалежнення від президента, від тої гілки влади, яка, власне, не є гілкою влади і не підлягає будь-якому контролю з боку інших гілок влади, і фактично у конституціювання того стану речей, який є на сьогодні. Тому, на нашу думку, без цих трьох принципових речей, без створення нової системи судів, трирівневої чи повернення до трирівневої, яка існувала, до того без перепризначення всіх суддів за прозорою процедурою, яка би контролювала три принципові речі: це доброчесність судді, це його майновий стан і репутація, і це його здатність здійснювати захист прав людей відповідно до принципу верховенства права. Ми не віримо, що ця судова реформа дасть свої плоди. Тому ми пропонуємо свої варіанти змін. Ми звернулися до Володимира Гройсмана як голови Конституційної комісії з тим, щоб він забезпечив участь громадськості в роботі пленарного засідання Конституційної комісії, де ми представили цей варіант. Він розісланий буде всім вже сьогодні, всім членам Конституційної комісії, для того, щоб на пленарному засіданні, на жаль, цього не вдалося досягти цих позитивних змін на засіданні робочої групи судової реформи, але з тим, щоб на пленарному засіданні можна було прийняти ті зміни, які дійсно впровадять справжню судову реформу, а не ту, яку нам намагаються зараз продати чи переконати нас, що ті зміни, які є в Конституції, які запропоновані Конституційною комісією, що це судова реформа. Я буду дякувати. Тут передаю слово Роману Куйбіді, який розкаже саме, які зміни ми пропонуємо на відміну від тих, які пропонує Конституційна комісія.
Доброго дня. Президент вчора, коментуючи вирок стосовно двох українських громадян, сказав, що в Росії немає для українців справедливого суду. На жаль, його немає і в Україні. Дуже важливо, щоб той потенціал, який може отримати судова реформа і через зміни до Конституції, щоб він був реалізований. На сьогоднішній день, приблизно 2 тижні тому, члени Конституційної комісії презентували напрацювання робочої групи, презентували в такий спосіб, не показавши самого тексту. Ми, звичайно, що змогли відреагувати тільки вже коли побачили сам текст. Текст, на щастя, опублікований декілька днів тому. І, відповідно, ми побачили, що Цей законопроект, на жаль, який напрацьований в Конституційній комісії, не досягає двох цілей. Перша ціль – це досягнення реальної незалежності суддів від політичних впливів. І друга ціль – це очищення суддівського корпусу. Тому що якщо ті ж судді, які запроторювали людей за грати за реалізацію права на мирні зібрання, які забороняли мирні зібрання, які садили опонентів політичної влади попередньої, якщо вони далі залишатимуться на посадах і дати їм якусь незалежність, то безумовно, що справедливого суду і далі не буде. Тому дві наші ключові пропозиції – це очищення суддівського корпусу через не фейкові переатестації, а через перепризначення суддів. І друга вимога – це усунення політичних впливів. Де ці політичні впливи заховані? Передусім, це в кар'єрі судді. Всі переведення буде здійснювати президент. На сьогоднішній день, так, ви в тексті змін до Конституції ви цього не знайдете, тому що це переведення, воно заховане за формулою призначення суддів на посади. От всі переведення на сьогоднішній день здійснюються через призначення суддів на посади. І, відповідно, це робить президент, ну і ще поки що парламент. Парламент усувається з цього процесу, і це добре, це дійсно реалізуються вимоги Венеційської комісії, але президент повністю акумулює ці повноваження в себе. На наш погляд, політичні органи мають бути, так як і це, до речі, Венеційська комісія сказала, після формального призначення на посаду політичні органи мають бути всі усунуті взагалі від вирішення питань кар'єри судді. Тому ми пропонуємо, щоб ці повноваження щодо переведення були чітко записані в функціях Вищої ради правосуддя або Вищої ради юстиції, як на сьогоднішній день це називається. Також ми переконані, що ні президента, ні Верховну Раду, незважаючи на те, що Венеційська комісія допускає таку можливість, не потрібно залучати до формування Вищої ради правосуддя. На наш погляд, вони можуть тільки сформувати комісію, ну, за зразком як комісію щодо призначення керівника Національного антикорупційного бюро, і вже ця комісія з авторитетних людей могла би провести конкурс на несуддівські ось посади, скажімо так, в Вищій раді правосуддя. І Останнє, на що хотілося б звернути увагу, це, на жаль, політичні впливи залишаються і в формуванні, в призначенні генерального прокурора. Як і в чинній Конституції, на цю посаду буде призначати президент, але за згодою з Верховною Радою. Це виключно політичний спосіб призначення на ці посади, який не передбачає конкурсу. Тобто головний критерій, якими користуються усі політичні сили, це лояльність. Тому ми пропонуємо, щоб перед призначенням особа знову ж таки була дібрана за конкурсними процедурами. Те ж саме ми пропонуємо і щодо суддів Конституційного суду. На наш погляд, Конституційний суд також повинен бути повністю оновлений, так як і суддівський корпус. Сказали, що на прес-конференції члени Конституційної комісії, що немає конституційних підстав для того, щоб суддів, ну, скажімо так, пропустити через оцей відкритий конкурс для заняття посад. Підстави є. Ми повинні сформувати нову систему. Це, знову ж таки, вимога Венеційської комісії, що судова система має бути спрощена. Вона не повинна мати 4 рівні, а за змінами до Конституції, які запропоновані Конституційною комісією, ще п'ятий додається. Так? Це місцеві суди, апеляційні суди, вищі спеціалізовані суди, Верховний суд і потім ще й конституційна скарга до Конституційного суду. Ось 5 інстанцій, які особа повинна бути пройти, щоб звернутися до Європейського суду з прав людини. Таких інстанцій не повинно бути багато, тому що це повністю зводить на нівець право на судовий захист, тому що це час. Ну, власне, щодо того, чому необхідно перенабрати суддівський корпус, я сподіваюся, що скажуть мої колеги. Будь ласка.
Доброго дня. Власне кажучи, на мене покладена така невеличка місія сказати, власне кажучи, чому як члену тимчасової спеціальної комісії. Ви всі прекрасно знаєте, яка у нас судова система. Але працюючи членом тимчасової спеціальної комісії, я чесно вам скажу, будучи адвокатом, я з жахом виявив для себе, яким страшне насправді у нас є судочинство. І робота самої тимчасової спеціальної комісії, вона з'ясувала і виявила тільки маленьку частину великого айсбергу. Попри те все, що члени тимчасової спеціальної комісії, сама комісія, мала право, дуже обмежені права і дуже обмежену юрисдикцію, а саме обмеження стосувалося тільки подіями Майдану, судова система Товариство закритого типу, як я називаю цю судову систему, повністю включилося в боротьбу з тимчасовою комісією. Тобто робилося все для того, щоб жоден суддя врешті-решт не поніс покарання. Блокувалася робота тимчасової спеціальної комісії, виводилися члени тимчасової комісії. Романюк часто говорить про те, що голова Верховного суду, що, бачите, після того, як був прийнятий закон про відновлення довіри до суддів, суддів загальної юрисдикції, пленум Верховного суду перший дав 5 членів цієї комісії. Так, це дійсно, це правда. А ось що було в подальшому? А в подальшому саме судді і зривали роботу тимчасової спеціальної комісії. Тому, виходячи з цього, ми не зможемо подолати цю кризу, якщо ми будемо робити якісь там певні косметичні роботи. У кожного з нас, кожен із нас користується комп'ютером на сьогоднішній день. І якщо в цілому комп'ютер працює нормально, а якась програма заразилася вірусом, то ми ж завжди після того, як ми робимо певні дії, комп'ютер пише перезавантажити комп'ютер. І така сама ситуація у нас виходить з судовою системою. Ми не зможемо ніколи мати справедливе правосуддя. Наші люди ніколи не зможуть іти до суду, маючи надію про те, що прийшовши до суду, він отримує повний захист. Тому ситуація не просто кричуща, вона критична на сьогоднішній день. І тільки завдяки повному перезавантаженню судової системи, не саме не оболочки, то, що сьогодні намагається зробити, ну, на мій особистий погляд, в даному випадку адміністрація президента і з певною комісією, змінити певну оболочку. Ми мусимо саме наповнення, якість наповнення змінити, тому що тільки саме якісне наповнення, а це в даному випадку, нехай судді на мене ображаються, наповнення – це люди, це судді, які будуть правити правосуддя. Вони мають бути високоморальними, вони мають бути чесними, порядними людьми. І вони мають хотіти, в них має бути стимул правити правосуддя. Вони мають бути переконані в тому, що ніхто, ні за яких умов, якщо він діє згідно чинного законодавства, ніхто не зможе на нього посягнути. Ми 2 дня, верніше, ми все суспільство 2 дня, і Роман уже про це зараз говорив, говоримо про Сенцова, про 20 років, які присудили йому російське правосуддя. А у нас такі самі Сенцови були під час Майдану. Людей просто кидали в буцегарні. Їх не питали, хто вони, де вони були. Їх просто ловили і кидали. Це ті самі 20 років. А якщо подивитися в санкцію цієї статті, що вона передбачала до 15 років, то люди могли сісти також просто за те, що він вийшов на Майдан, чи він десь просто йшов по вулиці. Сенцов, принаймні, ворог Росії.
А наші громадяни, вони ж не вороги нашої держави. І так само могли сісти. І таких людей приблизно насчитувалось до тисячі, приблизно 1000 громадян могли сісти. Тому тільки повне перезавантаження судової системи, я надіюсь, на прикладі поліції зможе, ну, я надіюсь, дати певний ефект. Дякую.
Доброго дня. Сьогодні дуже просто бути скептиком. Можна взяти будь-яку реформу, яка пропонується виконавчою владою, і спрогнозувати її неуспіх в майбутньому, і, мабуть, такий прогноз буде правильний. Дуже важко сьогодні залишатися оптимістами і бачити якісь позитивні перспективи. Тому, власне, ми не полишаємо цієї роботи і виступили з нашими ініціативами. Хочу звернути увагу на те, що ми не йдемо в конфронтацію будь-яку. Ми вважаємо, що суспільство є самодостатнім інструментом для того, щоб відпрацьовувати ті механізми, за якими вона має жити, особливо якщо це стосується Конституції. Право творити конституційні норми, воно не монополізовано будь-якою гілкою владою. Це не виключне право президента, не виключне право народних депутатів чи їх сукупності. Тому сьогодні презентовані нами пропозиції є саме громадським проектом, оскільки він виходить за межі реанімаційного пакету реформ, бо було залучено дуже велика кількість фахівців, якому прийняли в цьому участь. І, власне, ми, на відміну від інших органів, які цим займаємося, не настільки внормовані і відкриті до пропозицій, ті, хто, зокрема, які ми сьогодні презентуємо. Ключове питання – перезавантаження судової системи через перенабір суддів. І тут теж є така, велика вилка нерозуміння. Люди в мене запитують, як це так, в кого ще залишилися сумніви, що це потрібно робити. А з іншого боку, я говорю, що ми піддаємося зараз дуже потужній критиці і з боку багатьох юристів, і з боку влади, і з боку особливо суддів, які, попри все, залишаються дуже потужною прошаркою суспільства і набирають ваги по мірі того, як, власне, набирає ваги державний апарат. Революційна хвиля спадає і, відповідно, набирає ваги цей державний механізм. Тому дуже, чим далі, тим складніше боротися нам сьогодні. Ключове питання перезавантаження чи переатестації. Вже говорили про це не раз, ще раз наголошу, що переатестація – це та процедура, яка стосується виключно діючих суддів і ними обмежена. Ми вважаємо, що перезавантаження судової системи можливо за рахунок переформування судового корпусу. Тут багато вже міфів розплодилося, писали вже про це мої статті. І говоримо, Нам говорять, ви хочете зруйнувати судову систему і впустити країну в певний такий колапс. Ні. По-перше, наші ініціативи не передбачають одночасної руйнації діючої судової системи. Вони передбачають формування нової судової системи, при цьому стара буде працювати, поступово передаючи, ну, фактично, справи, які будуть розглядатися на розгляд до нових судів. Ми не передбачаємо одночасного звільнення всіх суддів. Ми передбачаємо спочатку відбір суддів, в якому можуть приймати участь як діючі судді, претендувати на посади в новій судовій системі, так і інші фахівці, які складуть іспити і будуть відповідати вимогам до судді. Це поняття значно ширше, аніж переатестація. Це дасть нам певну репрезентативність. Переатестація нам не дозволить ніколи сказати, а наскільки діючі судді в нас гірші чи поганіші за тих юристів, які могли б бути суддями, але є поза системою. Тільки перенабір, коли всі будуть поставлені в рівні умови, і діючі судді, і інші фахівці, дасть відповідь на це питання. Ну, воно буде полягати в тому, який склад ми отримуємо в оновленому суддівському корпусі і який відсоток старих суддів стануть суддями новими. Ті прогнози, які зараз заявляються, що нібито механізм переатестації дасть нам можливість оновити 30% судового корпусу, на нашу думку, є настільки нереальними і оптимістичними, що, ну, про це дуже, дуже важко говорити. Ми бачимо, що ті пропозиції, які зараз напрацьовує Конституційна комісія, в них дещо враховуються і вимоги суспільства, зокрема вимоги наших проєктів, трошки йдуть нам на зустріч. Але я хочу, щоб зрештою ця крига непорозуміння була розбита, щоб було зрозуміло, що ми пропонуємо, ну, фактично те саме, що, власне, від нас вимагає суспільство, вимагає президент України, перезавантаження судової системи. Давайте просто оберемо той шлях, який є оптимальнішим. І вже тут потрібно всім включитися і сказати, дійсно, чи ми згодні на переатестацію, чи ми вимагаємо більшого, ширшого і більш реформаторського процесу.
Дякую, пане Тарасе. У нас буквально залишається 2 хвилини.
Да.
Ми можемо взяти лише одне запитання, якщо є в журналістів або уточнення. А якщо немає, то прошу, якщо ви маєте що підсумувати. Якщо всі основні тези вже сказані, то будемо завершувати, бо вже буквально за хвилину будемо починати наступний брифінг. Та одне запитання, будь ласка, дуже коротко.
Доброго дня, Мар'яна Антонович, Київпост. Ну, у мене досить таке коротке питання. Воно стосується вашого плану дій у разі, якщо не вдасться все-таки спонукати пропрезидентську конституційну комісію до того, щоб врахувати ваші зміни. Тому що, як ми бачили на прикладі закону про забезпечення права на справедливий суд, доволі ліниво, скажімо так, ставляться до будь-яких радикальних пропозицій, як то ліквідація господарських судів. Так само тоді не було враховано пропозиції стосовно переведення суддів, ліквідації судів. Тобто, які будуть подальші дії, як будете працювати з громадськістю, як все-таки будете добиватись того, щоб не на пів міри були внесені до Конституції, а серйозні заходи із відновлення суддівського корпусу?
Я скажу два слова і дам слово Роману Куйбіді. Те, що я сказав вже, ми не хочемо переконати Конституційну комісію. Ми, люди, кожен з нас має право вимагати таких змін Конституції, які нас влаштують. Це перше. Ми є самодостатньою силою. Ми напряму звертаємося до депутатів, будемо вимагати врахування цих пропозицій. І настільки широко вони будуть підтримані суспільством, від цього буде залежати і ефект цієї роботи.
Я ще додам, що робота не закінчується в Конституційній комісії, так, вона тільки починається фактично. Починається з того, як сам проект буде внесено до парламенту. І думаю, що не виключаю, що чимало питань будуть винесені, власне, як дискусійними в рамках стін парламенту. Крім того, на жаль, коли Венеційська комісія готувала останній висновок, попередній висновок по змінах до Конституції, вона спілкувалася фактично виключно з представниками Конституційної комісії. І, відповідно, вони змогли ввести в оману в деяких моментах Венеційську комісію. Я сподіваюся, що Венеційська комісія більш активно долучиться до цього процесу і нам вдасться принаймні прояснити для європейців деякі моменти, які, ну, скажімо так, внаслідок певних маніпуляцій вдалося зняти деякі питання, які насправді є, ну, мабуть, ключовими для судової реформи. Дякую.
Тож дякую. На жаль, за браком часу мусимо завершувати брифінг. Дякуємо вам за презентацію ваших поправок. Бажаємо успіхів у впровадженні їх в життя. А наш наступний брифінг буквально.
Дякуємо дуже.